Європейський Союз у понеділок розширив санкційний список російських та українських громадян, причетних до ескалації конфлікту в Україні. До чорного списку осіб, проти яких у Європейському Союзі запровадять обмеження на в'їзд та замороження активів, додали ще 19 імен. Також до нього додали 9 організацій. Рада Європейського Союзу із питань закордонних справ узгодила нові обмежувальні заходи ще минулого понеділка. Проте із їхнім фактичним запровадженням вирішили дочекатися завершення переговорів у Мінську щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Google запускає власний сервіс, який у відповідь на запити користувачів надаватиме поширену медичну інформацію щодо хвороб та лікування. Відтак, замість традиційних посилань на інші сайти, пошукова система пропонуватиме свої ілюстрації, можливі способи надання допомоги та іншу інформацію. У компанії розповіли, що радилися з лікарями, коли розробляли новий сервіс, але додали, що він не заміняє відвідування фахівця. Спершу нова послуга працюватиме лише у Сполучених Штатах, але у планах розширити роботу по всьому світу, з часом додавши рідкісні хвороби. Єгипет заявляє, що здійснив авіаудари по цілях у Лівії через кілька годин після того, як в мережі з'явилося відео з, як припускають, вбивством єгипетських християн. Незадовго до цього Єгипет заявив, що лишає за собою право помститись за вбивство групи єгипетських християн-коптів у Лівії, яке вчинили джихадисти, пов'язані з угрупуванням «Ісламська держава». Єгипетський президент Адель Фахат Аль-Сісі заявив, що його країна завдасть удару у відповідь, обравши відповідний час і місце. Напередодні у мережі з'явилося відео, в якому, ймовірно, зафіксоване вбивство 21 християнина Конта, яких викрали бойовики у Лівії. У Єгипті починається семиденна національна жалоба у зв'язку з цією подією. Експерти спостережної комісії ОБСЄ у понеділок знову спробують наблизитися до Дебальцевого, де, попри оголошене перемир'я у неділю, тривали бої. У місії повідомили, що сепаратисти напередодні не дозволили спостерігачам потрапити до міста. У решті районів Донбасу перемир'я загалом дотримується. Згідно із заявою місії ОБСЄ, станом на 18 годину неділі винятками у режимі припинення вогню були райони довкола Дебальцевого, Райгородка та міста Луганськ. Режим припинення вогню у Донбасі набув чинності опівночі у неділю 15 лютого. Міжнародна рейтингова агенція Fitch знизила довгостроковий рейтинг України в іноземній валюті з рівня 3C до 2C, незважаючи на фінансову допомогу Києву з боку Міжнародного валютного фонду. Це означає, що в агенції вважають дефолт України більш ймовірним, ніж раніше. Експерти з Fitch кажуть, що 17,5 мільярдів доларів, які виділив Міжнародний валютний фонд, може не вистачити для запобігання дефолту. Вони припускають, що Києву, можливо, доведеться проводити реструктуризацію державного боргу за допомогою приватних кредиторів. Конфлікти і економічне ослаблення призвели до додаткових фінансових проблем, що виходять за межі тих, які були передбачено в програмі Міжнародного валютного фонду щодо України, погодженій у квітні 2014 року, сказано на сайті агенції.
Призначення екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі головою дорадчої міжнародної ради реформ в Україні прохолодно зустріла нинішня грузинська влада. Згідно із повідомленням на сайті президента України, новий консультативний орган покликаний залучати іноземних експертів до реформування українського законодавства та сприяти розширенню міжнародної підтримки України. Михайло стане представником України за кордоном і одночасно представником міжнародної спільноти в Україні. Ми впевнені, що саме він зможе налагодити двосторонню комунікацію між Україною і світом з питань реформ, привернути кращий іноземний досвід та гідно представляти нашу роботу за кордоном, заявив Петро Порошенко. На території Свято-Покровського кафедрального собору архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон освятив позашляховик для розвідників. Про це інформує Рівненська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Цей автомобіль придбаний за кошти духовенства Рівненської єпархії, які протягом йорданських свят освячували домівки своїх парафіян та частину пожертв віддали на придбання автомобіля для українських воїнів. Спочатку планувалося придбати автомобіль швидкої допомоги, однак на прохання рівненських бійців розвідки, які нещодавно у зоні антитерористичної операції втратили свій транспорт, було вирішено придбати автомобіль саме такої комплектації. Крім автомобіля, владика Іларіон передав на передову також і православні молитовники. 14-річна рівнянка Катерина Качановська стала учасницею телепроекту «Голос діти 2». Про це повідомляє сайт Голос One Plus One UA. Дівчина виконала ліричну пісню Тіни Кароль «Ніжно», розвернувши до себе крісло Наталі Могилевської. За словами Катерини, свій виступ вона присвятила дідусю, який навчив її співати та дуже багато важив для неї у житті. Нагадаємо, що Катерина Качановська була учасницею першого дитячого голосу. Тоді дівчина потрапила у команду Олега Скрипки, але згодом програла під час дуелі та покинула шоу. Рівненська легкоатлетка Олена Колісніченко здобула бронзову нагороду на чемпіонаті України з легкої атлетики, що відбувся у Сумах. Про це повідомляє інформаційне агентство RV.UA. Рівнянка Олена Колесніченко змагалася у естафеті 4 по 400 метрів. Наша спортсменка виступала спільно з легкоатлетками із Вінниці. Дівчата показали результат 3:45:50 і стали третіми. Срібло та золото відповідно здобули спортсменки з Донеччини та Києва.